Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я вас хочу познайомити з твором видатного письменника та педагога Василя Сухомлинського. Твір називається «Як Ніна не злякалася гусака». Будь ласка, послухайте уважно, а ми потім з вами поміркуємо, як можна подружити Ніну і гусака. Ніна йшла з дому на вулицю. На стежці вона зустріла великого білого гусака, а поруч із ним декілька маленьких. Ніна з острахом глянула на гусака, який він великий і страшний, який у нього довгий дзьоб. Боязко оглядаючись, вона зійшла зі стежки, щоб його оминути. А гусак витягнув шию, зашипів, підбіг до Ніни і ущипнув за ногу. Гуси весело гелготіли. Ніна заплакала і утекла додому. Вона розповіла мамі, як на неї напав гусак. А мама сказала Ніні: не треба боятися, він і не нападатиме. Дивись сміло, йди прямо на нього, не оминай. Ніна знову пішла тією самою стежкою. На стежці знову сидів гусак, а поруч із ним маленькі гусенята. Ніна сміливо дивилася на гусака. Він сидів на стежці і ніби чекав, що ж воно буде. А Ніна йшла прямо на нього й думала: не боюся я тебе, не боюся. Гусак злякався і побіг, оглядаючись, а за ним поковиляли гусенята. А Ніна сміливо йшла стежкою. Гуси про щось гиготіли. Малята, ось бачите, яка смілива дівчинка Ніна. А як ви гадаєте, як ми можемо подружити Ніну з гусаком? Давайте подумаємо. Ніна може принести якихось смаколиків для гусака, так? Або може з ним погуляти. А я пропоную зараз вам разом зі мною зліпити з пластиліну також гарненького гусачка. Я сподіваюся, у вас все вийде.
Починаємо, малята, працювати. Для роботи нам знадобиться пластилін білого, помаранчевого та чорного кольору. Відрізаємо половинку білого пластиліна та розминаємо його, щоб він став м'якеньким. Розкочуємо його поміж долоньок. Це буде тулуб нашого гусака. Витягуємо шийку та робимо голівку. Формуємо голівку. Пальчиками приплющуємо і робимо хвостик. Стекою можна прорисувати пір'ячко нашому гусачкові. З чорного пластиліна робимо крильця. Розкочуємо поміж долоньок та розплющуємо їх, придаючи форму крилиць. Ось так. Одне крильце і робимо і друге. Приліплюємо їх до тулуба. Ось так. Подивіться, як гарно в нас виходить. Також стекою промалюємо пір'ячко. З помаранчевого пластиліна зробимо клюв. Поміж пальчиків скатаємо кульку, а кульку видовжимо в маленький ніби трикутничок і прикріпимо його до голівки. Стекою можна собі допомогти.
Ось як гарно вийшло. Тепер відріжемо маленькі-маленькі шматочки чорного пластиліну та зробимо оченята. Маленькі кругленькі оченята. Тепер нам залишилось зробити ніжки. Беремо два маленьких шматочка помаранчевого пластиліну. Бачите, ніжки у гусачка ніби трикутнички з такими перепонками. Розкачуємо маленький шарик, маленьку кульку і розплющуємо її у трикутничок. Така ніби краплиночка у нас вийшла. І стекою промальовуємо перепонки на ніжках. І приліплюємо їх до тулуба. Ось так. Ось такий гарненький, файненький гусачок у нас вийшов. Малята, я буду чекати на фото ваших робіт.
Малята, я сподіваюся, що у вас вийшли чудові роботи, які б дуже, мабуть, сподобались нашому герою оповідання. Малята, а я кажу вам, бувайте і побачимось з вами на наступному занятті. До зустрічі!